Так, отже, настали холоди, <clears throat> а пічка не працює. Ось, наприклад, гарячий, центральні дефлектори. Ну, автомобіль ще не дуже прогрітий, але в принципі, в принципі, має бути теплим. І перевіряємо. двадцять три градуси дме з пічки. двадцять п'ять це максимум було. Зараз глянемо, що на двигуні показує. Так, на двигуні. Ну, наприклад, візьмемо найвищу деталь, колектор впускний. сорок два градуси. Навіть кришка пластикова декоративна майже сорок вісім. Блок сімдесят градусів. Ну, можна сказати, двигун прогрітий. Ну, насправді, да, він теплий. <clears throat> Зараз буду промивати пічку. Буду її просто промивати. Так, зараз. Хвилину. Так. Ось. Ось один. Один шланг на пічку. І ось інший шланг на пічку. Я зараз буду промивати. До речі, обидва холодні. Показати зараз. Ну, наприклад, да, цей теплий. сорок градусів. Так, тридцять градусів. Це шланги. Значить, радіатор забитий. Зараз буду промивати. А, до речі, промивати буду ось такою штукою. Кислота лимонна. Купив дві пачечки, думаю, вистачить. Подивимось результат. Починаю. Так, власне, ось інструмент, який мені треба. Шланг, трубка, миска. Зараз вивертаю кермо, щоб зручно було миску підставити.
Є таке. І зараз підключаю шланг. Буду звідси проливати воду з лимонною кислотою в миску. Потім повторно використовувати. Так, зараз налаштую. Окей, окей, окей. Знімаємо хомути. Так. Фокус. Є. Зняв. Так, однією рукою незручно. Так, ледве роз'єднав трубу із шлангом. Ну то таке. В кого стоять такі з'єднувачі? Перевіряйте таку штуку. Він забитий повністю. Зараз я його зніму. Покажу. Ну там трешак просто. Треш. Він, він взагалі він забитий в хлам. Яка тут пічка може бути взагалі? Зараз знімаю його повністю. Зараз ще один від'єднаю. Так. Так, це шланг з газового редуктора. Так. Це є. Так, відкручую зараз цей шланг під трійником. А зараз ось цей. І тут ще на, на цій шлангі теж є такий з'єднувач.
Не знаю, заводські вони, не заводські. А мені не подобається, що вони окисляються. Зараз буду і його знімати. Зараз же зніму, потім зніму відео. Так, першу зняв. Якщо хто знає, це завод чи не завод, напишіть в коментах. А я вам скажу так, що на просвіт малесенький отвір видніється. О, о. То я вам хочу сказати, що це одна з причин, по якій пічка гріє дуже гарно. Коротше, буду їх викидувати. Або ж напряму буду з'єднувати шланг, бо ставить додаткові якісь муфти з'єднувальні з латуні або ж пластикові нейтральні. Тому що, скоріш за все, це реакція антифризу з алюмінієм. сто відсотків. Розбираю далі. Ще одну секундочку. Наприклад, латунний трійник, да? От він повністю прохідний, все нормально з ним, все добре. Він працював разом з цим з'єднувачем, який тут стояв. От, власне, от тут він стояв. Яка його функція, <clears throat> невідомо. Якщо напряму можна з'єднати ось цю шлангу разом із цим трійником. Так і буде зроблено. І цей, скоріш за все, з'єднувач теж я викину і з'єднаю напряму. Або ж візьму довший шланг і заміню його тут. Та і все. Все, їдемо далі. Так, є, відкрутив. Знімаю. Так. Трійник знявся нормально. Це воно таке. Опа! Ну, не скажу, що зовсім, але підзабите. Так, зараз якось так. Окей, зараз під'єдную трубку, під'єдную шланг. Раз я вже сюди добрався, я промию радіатор лимонною кислотою і вберу ці з'єднувачі. Ну, один сто відсотків треба було замінити, тому що він уже зовсім ніякий. А інший ще був більш-менш, а все одно їх потрібно міняти. Окей, продовжую. Так, настроїв я ось таку штуку. Це сюди буду заливати. Там вихід зробив. Під колесом проходить, виходить сюди. І буде ось тут. Хочу побачити, що ж звідти польється. Первим ділом можу спробувати продути.
Ось така краса виливається з радіатора. Мабуть, я його одразу пролью просто водою звичайною, а потім уже лимонною кислотою. О, навіть шматки шланга якогось чи що це. Ну, сказати, так, домішків чимало. Мені здається, що той з'єднувач, в якому була, який був забитий, то з нього ця штука ось пройшла в радіатор і забила радіатор. Тому, мабуть, якщо вийде промить, то буде супер, а ні, то заміна радіатора чекає. Зараз промиваю водою, промиваю кислотою і перевіряю, який результат. Промив водою, він ще трохи тече, вода вже наче чистіше стала. Зараз вилью цю штуку і ще раз промию водою. А, зараз залишок гляну. Зараз вилью і гляну залишок. Так, і ось вилив я воду. І ось що в мене залишилося тут. Так. Сухого залишку так немало. Такі крупні частинки. Так, от що, власне, в мене в радіаторі пічки жило. Зараз буду промивати ще. Зараз вимию, щоб чисто було. Гляну, що буде ще виливатися з нього. А так от. Все, ставлю. І проливаю далі. Поїхали. Власне, як я це роблю? Ось в мене там все підключено. Незручно. Одному незручно. Беру шланг. Зараз. Мабуть, отак якось зроблю.
Шланг, вода і наливаю. Простіше нічого я не придумав. І там уже потекла водичка. Одразу. Так. Все, зараз мию далі. Так, пішла друга миска. Трохи світліше, але все одно таке брудне. Зараз вилью, гляну залишок сухий. Так, ну вже менше, але все одно забагато, я б сказав би. Такі часточки. Ну, скоріш за все, автомобіль колись їздив на воді. Або був неякісний антифриз. Добре, ми і далі. Так, власне, ось посуд чистий. Ставлю. Абсолютно чистий. Так. І продовжую промивати. Поїхали. Власне, що ось зараз тече. Тече, в принципі, майже прозора вода, але ще якісь домішки є. Зараз пролию хоча б літра два, подивлюсь, що буде далі. Єсть. Це вже <clears throat> такий світленький квас вийшов. Або слабенький такий чайок. <laughs> Це вже третій раз я проливаю. До речі, проливаю я просто водою з крана. Холодною, звичайною водою. Без кислоти, без нічого. Просто звичайна вода, холодна. Мабуть, навіть взагалі там в льодях. По відчуттям, по, по рукам геть холодно. Зараз зливаю цю воду, гляну, що там по залишку. Продовжую. І знову шматки гумового шлангу. Вже такий мілкий-мілкий порошочок. От. Ну, краще, краще стає. Ну і водичка тече повеселіше вже. Зараз вимию ємність і продовжую промивати далі. Ще десь літрів два-три промию холодною водою, а потім буду лимонною кислотою мити. Так, і за четвертим разом. Ну, вона світліше стає, світліше і світліше, але все одно, я думаю, що там ще й сухого залишку буде.
Нормально. Зараз глянемо. Так. Ну ось так. Все за кожним разом вимивається ось таке з радіатора пічки. Що з полоскою ми миємо далі. Все, вимив ємність. Знов їдемо далі. Проливаємо. Орієнтовно пів пачки. І так. І хоп-хоп.
Так, власне, от такий результат після промивки лимонною кислотою. Зараз буду ще проливати звичайною водою чистою. От. Холодною. А тут у нас так. Момент. Так, ну сорок градусів. Це вже після того, як пройшло воно через радіатор всередині. Окей. Зараз промиваю звичайною водою, вимиваю лимонну кислоту і збираю в зворотньому порядку. Власне, все. Промив я нормально пічку. Продувається вона що в одну сторону, що в іншу, нормально, без всяких перешкод. І, власне, от що я придумав замість оцих алюмінієвих вставок. У мене є така труба поліпропіленова для гарячої води із скловолокном.
Ось. І я використаю її, тому що вона по діаметру підходить. Власне, вона двадцята і орієнтовно десь такого ж самого діаметра, як ці з'єднання. Власне, якщо шукати, наприклад, пластикові з'єднання а, на систему охолодження двигуна, воно, скоріш за все, теж буде з поліпропілену зроблено. От. Тому поставлю. Він не боїться високих температур, так як він розрахований на гарячу воду. Тому я думаю, що це буде дуже гарна альтернатива цим алюмінієвим з'єднувачам. Все, зараз нарізаю, з'єдную, заливаю воду в систему охолодження, а, спускаю повітря і запускаю двигун. Власне, перший підключив. Ось так от з папером. Зараз на трійник сюди ще газовий редуктор підключу. І з першим готово. Їдемо далі. Вдіваю хомути, затягую і поїхав. Так. Власне, другий з поліпропіленом. Так. Ще тройничок. Всуваємо. Так. Є. Так. Я, щоб пошвидше вигнати повітря, на самій високій точці відкручую шланг. Я знімаю і заливаю воду прямо сюди. Поки що воду. Трохи пізніше антифриз буде. Ой, повітря пішло. Добре. Так. Прикрутив шланг назад. Так. Наживлюю, не закручую до кінця. І запускаю двигун. Опа! Так.
І чекаю, поки прогріється двигун. Перевіряємо, чи працює пічка. Так, пройшло декілька хвилин, двигун ще, правда, не прогрівся, але вже відчутно теплішим дме. Зараз перевіримо. двадцять п'ять градусів, навіть двадцять шість. Окей, почекаємо ще трохи. Власне, ще трохи прогрівся двигун. О, вже тепліше. Перевіряємо. Так, тридцять один градус. Перевіряємо на вході на пічку. тридцять три, тридцять чотири. До сорока. Двигун. Колектор ясно. сімдесят. Ще холоднуватий двигун. Але вже шістдесят градусів майже на двигуні, на поверхні. Ну, я сподіваюся, що вона буде гріти. Власне, вчора не зняв відео після того, як я промив радіатор. Сьогодні вже виїхав, а, майже повністю прогріте авто. Ще не повністю. І перевіряю майже п'ятдесят два градуси. О, п'ятдесят два градуси. А вчора було двадцять п'ять. Ну от, власне, і результат. Але в мене була забита не так, е, радіатор пічки був забитий, як були забиті е, з'єднувачі е, трубок, які підходили до пічки. От. Тому якось так, перевіряйте у себе. От. Пишіть в коментах, до речі, кому допомогло промити пічку, а кому ні. Дякую.